Мер Черкас Анатолій Бондаренко пропонує орендарям двох земельних ділянок провести рівноцінний обмін. На його переконання, ділянки на Замковому узвозі і на вулиці Лісова Просіка повинні залишитися місцями користування всієї громади.
Ця ділянка була надана близько 20 років тому, ще за часів попередньої влади. Ну, депутати, видно, вирішили, що громаді ця ділянка не потрібна, і вирішили влаштувати, віддати її одному з підприємців. Потім цей підприємець її перепродавав.
Міський голова закликав депутатів розглянути можливість обміну двох територій – по Замковому узвозу і по вулиці Лісова Просіка – на рівноцінні ділянки в інших районах міста, приміром, на Митниці чи на полігоні. Він також підкреслив важливість збереження природної та культурної спадщини для майбутнього громади.
Об'єднавши долину Троянд, Козацький Сверк, Замковий узвіз, ця територія може стати родзинкою міста Черкаси. І наше завдання, в першу чергу, дбати про свою культурну і природню спадщину.